Якщо ви тільки входите в дикий світ садівництва або вперше намагаєтеся виростити рослини з насіння, почніть з трав. Деякі трави легше виростити з черешків, ніж з насіння, наприклад, розмарин і лаванду, тому ці необхідні трави не входять до мого списку. Мета тут – запропонувати вам трави, які легко виростити з насіння, а це означає: для проростання та росту їм потрібен мінімальний догляд. Мають високу схожість. Їх легко знайти. Трави – це те, що я називаю щедрими рослинами. Оскільки ви використовуєте лише листя трави, вони дозволяють збирати врожай знову і знову. Крім того, сам процес збору врожаю фактично запобігає появі шкідників, відлякує хвороби та сприяє утворенню більшої кількості листя. Примітка: ми не медичні працівники. Завжди проконсультуйтеся з лікарем, перш ніж використовувати трави в лікувальних цілях, і обов'язково правильно ідентифікуйте будь-які трави, які ви використовуєте. Василь. Ботанічна назва. Осимам базиликам. Сонячні вимоги. Повне сонце. Висота. Від 4 до 36 дюймів. Зони морозостійкості. Від 2 до 11. Базилік має кілька різновидів, причому базилік солодкий найчастіше можна знайти в продуктових магазинах. Мій улюблений сорт для приготування – генуезький базилік. Я вважаю його найсмачнішим, з легким перцевим смаком і сильнішими ароматичними якостями. Він також має більші листя і неймовірно плодовитий, якщо ви продовжуєте прищіпувати квіти та збирати листя. Якщо ви починаєте свій чайний сад, базилік тульсі – священний, потужна трава, яку століттями вирощували в Індії та використовували в аюрведичних практиках. Він має більш гіркий смак порівняно з іншими сортами базиліка, що робить його чудовим вибором для чаю. Запилювачі також люблять квіти та солодкий аромат, який вони дарують. Як виростити? Висаджуйте насіння базиліка в приміщенні за 6-8 тижнів до останніх заморозків. Пересадіть розсаду на вулицю, коли мине небезпека заморозків. Базилік любить добре дренований ґрунт і регулярний полив. Прищіпуйте квіти, щоб стимулювати ріст листя. Збирайте врожай регулярно. Чебер. Ботанічна назва. Сатурея гортензія сачої мантене. Сонячні вимоги. Повне сонце. Висота. Від 12 до 18 дюймів, від 6 до 18 дюймів. Зони морозостійкості. Від 2 до 11, від 5 до 10. Чебер недооцінюють у Сполучених Штатах. Ця універсальна трава доповнює багато страв своїм ніжним смаком.
Чабер літній – це однорічна трава, яка, як вважається, стимулює травлення, додаючи смаку стравам з птиці, а також рагу та супам із злегка солодкуватим перцевим смаком. Зимовий чабер має більш насичений, перцевий смак, улюблений в європейській кухні, особливо в м'ясних стравах. Його також використовують у висушеному вигляді в пакетиках, попурі та трав'яних засобах. Як виростити літній чабер? Висівайте насіння безпосередньо в саду після останніх заморозків, розставляючи насіння або розсаду на відстані 8-12 дюймів один від одного. Виберіть добре дренований ґрунт із нейтральним або злегка лужним pH. Поливайте регулярно, особливо в посушливі періоди, забезпечуючи постійну вологість ґрунту, але не перезволожену. Чабер літній – це однорічна трава, тому прищипніть кінчики, щоб стимулювати рослину до кущіння. Збирайте листя безпосередньо перед тим, як рослина зацвіте, щоб отримати оптимальний смак. Щоб отримати постійний урожай, висівайте насіння кожні 3-4 тижні. Зимовий чабер. Почніть сіяти насіння в приміщенні за 6-8 тижнів до останніх заморозків, або ви можете сіяти безпосередньо ранньою весною чи пізнім літом. Як і для літнього чаберу, дотримуйтесь послідовного поливу в добре дренований ґрунт із злегка лужним РН. Озимий чабер, багаторічник витривалий, догляд не вимагає. Легко підстригайте, щоб зберегти форму. Чебрець. Ботанічна назва. Тимус звичайний. Сонячні вимоги. Повне сонце. Висота. Від 6 до 12 дюймів. Зони морозостійкості. Від 5 до 9. Англійський чебрець найчастіше зустрічається на кухні та додає пікантний і земляний смак. Однак існує багато інших сортів чебрецю. Лаванда, лимон і лаймовий чебрець – це лише кілька сортів із різними смаковими профілями, які варто вирощувати лише заради смаку. Чебрець добре поєднується з різними стравами, від смаженого м'яса та овочів до рагу та супів. Ароматні олії також є популярним вибором для настоїв і трав'яних чаїв, пропонуючи заспокійливий і ароматний напій із потенційною користю для здоров'я. Як виростити? Чебрець процвітає в різних кліматичних умовах і зазвичай є вічнозеленим, у зонах з 5 по 9. Насіння можна висівати в приміщенні або прямо в саду. Виберіть добре дреновану суміш для горщиків і тримайте її постійно вологою до проростання. Після закріплення чебрець стійкий до посухи. Кінза. Ботанічна назва. Коріандр посівний. Сонячні вимоги. Повне сонце до півтіні.
Висота від 12 до 24 дюймів. Зони морозостійкості від 2 до 11. Кінза, також відома як листя коріандру, має свіжий цитрусовий смак. Однак деяким людям смак не подобається через генетику, деякі люди мають варіацію в групі генів нюхових рецепторів, через які смак кінзи сприймається як мильний. На щастя для всіх нас, ми можемо насолоджуватися цією травою в салатах і посипати нею різноманітні страви. Як виростити? Насіння кінзи можна висівати безпосередньо в саду після останніх заморозків або сіяти в квартирах за 6 тижнів до останніх заморозків. Забезпечте ґрунт з хорошим дренажем і постійну вологість, а також регулярно збирайте листя, щоб запобігти випаданню. Петрушка. Ботанічна назва: Петроселін кучерявий. Сонячні вимоги. Повне сонце до півтіні. Висота 9-12 дюймів. Зони морозостійкості від 2 до 11. Петрушка часто відводиться до статусу гарніру, але її застосування виходить далеко за рамки цієї ролі. Він має яскравий, свіжий смак і додає хрускіт до салатів, супів і соусів, як чимічуррі. Він багатий на вітаміни К, С і А, використовуйте його в чаях і настоях, пропонуючи багатий поживними речовинами напій. Як виростити? Замочіть насіння петрушки на ніч, а потім посадіть їх у багатий вологий ґрунт. Регулярно поливайте і мульчуйте, щоб зберегти вологу. Збирайте зовнішнє листя, щоб стимулювати продовження росту. Монетний двір. Ботанічна назва: Менте еспіпи. Сонячні вимоги. Повне сонце до півтіні. Висота від 12 до 24 дюймів. Зони морозостійкості від 2 до 10. М'ята користується популярністю у всьому світі завдяки своїй універсальності та чудовому смаку. Від м'ятного чаю до маринадів і десертів ви отримаєте вибух смаку з м'ятою. Крім кухні, ефірні олії м'яти корисні своїми заспокійливими властивостями, від травлення до головного болю. Існує багато різновидів м'яти, і з ними неймовірно весело працювати, щоб досягти різних смакових профілів. Я люблю марокканську, полуничну та швейцарську ріколу для чаю та простого сиропу. Зібрати м'яту для сушіння на потім неймовірно просто, і як тільки ви почнете її використовувати, ви захочете її цілий рік. Як виростити? М'ята активно росте, тому краще тримати її в горщиках, щоб запобігти поширенню. Проте деяким вдалося його стримати.
Забезпечте багатий, вологий ґрунт і регулярно поливайте. Часто прищіпуйте, щоб досягти кущистості. Витисніть насіння в ґрунт у приміщенні за 6-8 тижнів до дати останніх заморозків і підтримуйте рівномірну вологість. Зелена цибуля. Ботанічна назва. Лук шинопразумовий. Сонячні вимоги. Повне сонце до півтіні. Висота 12-18 дюймів. Зони морозостійкості від 4 до 8. Більш тонка альтернатива своїм більшим родичам елеям, шні цибуля пропонує більш м'яку альтернативу. Є сорти звичайний і часниковий зі своїми характерними смаками. Більш м'який сорт звичайний покращує салати, соуси та омлети, хоча я люблю настоювати ці чудові фіолетові квіти в оцті для заправок і маринадів. Як виростити? Почніть у приміщенні за 6-8 тижнів до останнього морозу. Ви також можете посіяти насіння прямо в саду ранньою весною в добре дренований ґрунт. Часто обрізайте листя, і новий ріст буде вироблятися протягом сезону. Кріп. Ботанічна назва. Анетам гравеленс. Сонячні вимоги. Повне сонце до півтіні. Висота від 24 до 60 дюймів. Зони морозостійкості від 2 до 11. Листя та насіння кропу, найбільш відомі як допоміжні огірки, є освіжуючим доповненням до салатів, заправок і страв з морепродуктів. Слово кріп походить від норвезького слова диле, що означає заспокоїти, що відображає історичне використання цієї трави для заспокоєння розладів травлення та коліків у дітей. Як виростити? Ви можете прямо висіяти насіння кропу в саду пізньою весною. Виберіть місце з добре дренованим ґрунтом, регулярно поливайте. Вам потрібно буде забезпечити опору для високих гілок і довгих стебел. Можна збирати листя і насіння для кулінарного використання. Орегано. Ботанічна назва. Материнка звичайна. Сонячні вимоги. Повне сонце. Висота від 24 до 36 дюймів. Зони морозостійкості від 4 до 8. Ароматний із злегка гіркуватим смаком орегано покращує страви від піци та соусів до салатів і сальси. Ви можете використовувати орегано як свіжим, так і сушеним, причому сушена форма часто має сильніший смак.
Є кілька різновидів, Hot and Spicy – один із моїх улюблених, які додадуть додаткового смаку вашим кулінарним пригодам. Орегано також має потенційну користь для здоров'я завдяки своїм антимікробним властивостям і високому вмісту антиоксидантів. Як виростити? Почніть посів насіння в приміщенні за 6-10 тижнів до останніх заморозків. Використовуйте піддон для посіву насіння і ледь накрийте насіння. Використовуйте тепловий килимок, щоб підтримувати ґрунт у теплі для сприяння проростанню. Коли ви будете готові висаджувати рослини в саду, забезпечте їм добре дренований ґрунт і регулярно поливайте, поки рослини не заживуть. Обрізайте, щоб сформувати та стимулювати розгалуження. Шавлія. Ботанічна назва. Шавлія лікарська. Сонячні вимоги. Повне сонце до півтіні. Висота. Від 12 до 24 дюймів. Зони морозостійкості. Від 4 до 8. Шавлія – одна з тих шанованих трав, історія якої сягає як стародавньої мудрості, так і кулінарної досконалості, яка вже давно посідає місце в різних культурах. Його наукова назва – шавлія – походить від латинського слова «салври», що означає рятувати або зцілювати, підкреслюючи його історичний зв'язок із лікувальними властивостями. На кухні шавлія добре поєднується з насиченими пікантними стравами, додаючи глибини птиці, свинині та м'ясному фаршу. Як виростити? Посійте насіння в приміщенні за 6-8 тижнів до останніх заморозків. Шавлія має переваги від раннього початку вирощування в приміщенні, щоб забезпечити міцну розсаду, коли прийде час пересаджувати. Підтримуйте ґрунт постійно вологим, але не перезволоженим, використання пульверизатора для більш м'якого поливу допоможе уникнути турбування насіння. Пересадіть на вулицю, коли мине небезпека заморозків. Календула. Ботанічна назва. Календула лікарська. Сонячні вимоги. Повне сонце до півтіні. Висота. Від 12 до 24 дюймів. Зони морозостійкості.